Вітаю, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні знову поговоримо про CUAET. Що відбувається з програмою CUAET на середину листопада 2023 року? Програма CUAET, яка дозволяє українцям переїжджати до Канади, вже діє майже 2 роки. І раніше я відео такі викладав кожного місяця, вони регулярно виходили, усі апдейти давав. Зараз не дуже багато новин, але все одно варто вам нагадати, що ж таке CUAET, що відбувається з цією програмою і скільки у вас ще є часу, аби у вас була можливість скористатися можливістю приїхати до Канади. Канада придумала Канаду програму CUAET у 2022 року в березні, майже через місяць після початку широкомасштабної війни. Програма дозволяє отримати канадську візу і приїхати перечекати війну в Канаді. Люди, які скористалися, це більше мільйона людей подалися, і майже 800 тисяч людей отримали ту візу, а майже 200 тисяч людей приїхало за цей час до Канади. Ці люди мають можливість жити в Канаді, працювати в Канаді. Вони мають Open Work Permit, який дозволяє працювати на будь-якій роботі. Вони отримують медичне страхування, вони отримують бенефіти від уряду Канади. Бенефіти – це так плюшки <laughs> по-українськи. Це плюшки – це матеріальна допомога разова, це можливість отримати в різних провінціях матеріальну допомогу на більш регулярній основі, це безкоштовне медичне страхування, це можливість там вчити дітей у школах, жити в Канаді, працювати в Канаді, по можливості залишатися в Канаді, скориставшись однією з безліч міграційних програм. Ось і справді дуже багато людей скористалося програмою, багато людей приїхало, достатньо багато людей поїхало назад. Це також об'єктивна реальність. Деякі люди не розраховували на те, що Канада така достатньо важка країна для того, щоб сюди їхати без грошей, без англійського, без професії і так далі. То Канада вимагає хоча б мінімальну базову підготовку, щоб сюди їхати. Вона подалі від України, тому це такий не самий дешевий переліт, достатньо важко сюди потрапити було і є насправді. Тому статистика каже, що лише 200 тисяч людей скористалися програмою, хоча подалося набагато більше.
Перший етап подачі по програмі CUAET, можливість отримати ту візу, вже завершився. Він 15 червня була остання дата, коли приймались заявки. Але біля 250 тисяч заявок ще в обробці. І це, ну, дофіга <laughs> насправді. І дуже багато людей, особливо там маленькими дітьми, дуже довго очікують свою візу. Сподіваюся, що вони таки отримають, навіть ті люди, які подалися ще до середини червня. А там це затримки пов'язані з різними факторами. Перший фактор там це дуже довго на дітей обробляли один час. Потім там воєннообов'язані повинні подавати там достатньо там додаткові документи. Потім важко видають візи чоловікам або жінкам іноземцям. Тобто, якщо гражданин України подається, то може отримати cuaet візу також і партнер, який є іноземцем, не українцем. Ну, тобто різні там нюанси, можна писати в кризову форму, спробувати, щоб візу таки дали. За весь час я лише один раз чув, що комусь відмовили, і то тому, що не надали там потрібні документи. Тому насправді видавали ту візу всім. І хто бажав, в принципі, приїхали, і хто міг, приїхали. Тому що велика кількість людей, які отримали ту візу, чоловіки не мають можливість приїхати зараз по об'єктивним причинам. Ось, але Канада ще формально буде приймати людей по програмі CUAET, якщо у вас там віза на руках, і ви приїдете до Канади до кінця березня наступного року, до кінця березня 2024 року, то ви в повному об'ємі зможете скористатися усіма тіма бенефітами. Тобто отримаєте ваш work permit, отримаєте матеріальну допомогу, там, медичне страхування і все таке інше. Тобто у вас ще є час до кінця березня приїхати до Канади. Існує можливість, що цей термін буде продовжений. Чому я так думаю? Тому що, по-перше, війна не скінчилася, ті люди, які не могли виїхати з України, так і не змогли виїхати з України. І як воно далі буде розвиватися, не зовсім зрозуміло наразі. По-друге, достатньо багато людей ще навіть не отримали ті візи, коли вони подалися там ще влітку, або там рік тому, наприклад. Тому там ці люди повинні отримати можливість приїхати. Ну, це моя персональна думка. Прошлий раз і останню дату також перенесли там на 4 місяці. Можливо, це саме відбудеться і цей раз, в березні 2024 року. Але якщо у вас є можливість виїхати, якщо у вас є на руках канадська віза і є бажання спробувати Канаду, Welcome. Але ще раз кажу, що Канада полюбляє підготовлених людей, які сюди їдуть. Доволі важко адаптуватися, не знаючи мову, не маючи грошей. Особливо зараз, коли ціни на нерухомість, на оренду достатньо високі, рівень життя і скільки ви грошей будете там тратити на ваше проживання в Канаді достатньо високий. Ну, це, безперечно, залежить від провінції, але в великих містах, там, таких як Торонто, Ванкувер, справді жити доволі дорого. Тому до цього треба готуватися. Ще є один термін, який наразі не є таким, що незрозуміло насправді. Коли подовжувався CUAET, міністр міграції казав, що всі settlement організації, організації, які допомагають newcomer ам, новоприбулим, вони будуть отримувати фінансування від уряду Канади до березня 2025 року, тобто ще майже півтора року. А вони, ну, впроваджують доволі багато сервісів, там, наприклад, безкоштовні готелі, безкоштовні курси англійської мови, інформаційна підтримка і так далі. Наприклад, компанія QIAS, послугами якої скористалося дуже багато людей, які прилітали до Торонто. Вони й досі сидять в аеропорту Торонто в терміналі 1 і 3, я їх бачив там буквально тиждень тому. І зустрічають українців, надають безкоштовні готелі на 2 тижні, і інформаційно підтримують, і все таке інше. Ну, я поспілкувався з людьми, вони очікують, що вони з'їдуть з аеропорту вже в кінці березня 2024 року. Хоча формально гроші вони будуть ще від уряду отримувати. Ну, тобто, можливо, там ті співробітники, які були на місці, не знають достеменно, як воно буде <laughs> насправді. Ніхто наразі не знає, але, ну, я сподіваюся, що такі можливість приїхати до Канади все одно залишиться і після березня 2024 року. Ну, по одній простій причині. Ті люди, які отримали вклеєну візу в паспорт, ця віза давалася на 3 роки. Ось, тому робоча віза. Ви приїжджаєте, маєте на руках робочу візу. Чому б вам візовий офіцер не видав на кордоні work permit, якщо у вас є нормальна канадська робоча віза? Ну, тобто є така невизначеність, ну, це все буде понятно і зрозуміло там 1 квітня буквально там 24 року. Але все одно, якщо є можливість приїхати, є бажання, приїжджайте до Канади все-таки до кінця березня, аби в повній мірі скористатися можливостями, які надає вам програма CUAET. Наразі, ну, Канаді можна тільки подякувати за те, що вона приймає українців. Чи достатньо вона підтримує, було в мене таке відео. Я вважаю, що могла би давати і більше, враховуючи, який вклад роблять українці в економіку Канади, які тут приходять і не сидять на шиї у державі, як багато українців, які живуть в Німеччині, наприклад, а йдуть працювати з першого дня буквально, там Іноді <laughs> за кеш, не платять податки, але все одно йдуть працювати. І аби тому що, ну, треба виживати якось. Тому, ну, Канада, напевно, повинна робити трошки більше, і вони намагаються щось робити. Наприклад, ця нова програма для родичів, воз'єднання родин, яка була запроваджена на початку жовтня, те, що ви можете отримати ваш піар тільки на підставі того, що у вас в Канаді живуть близькі родичі. І це дуже, дуже класна програма, насправді. Сподіваюся, що Канада таки придумає, як залишити в Канаді ці 200 тисяч українців, які вже приїхали. Але вони, ну, коли програма CUAET створювалася, не думали в Канада, що українці приїдуть сюди жити. Вони думали, що вони приїдуть сюди перечекати війну. Але, ну, коли людина живе вже 2 роки в Канаді, вона адаптується, вона проходить соціалізацію, вона обростає зв'язками, вростає в канадське суспільство. І тому ось, коли ви так конкретно вже вросли в канадське суспільство, можна, наприклад, податися на гуманітарну імміграцію. Гуманітарний кейс, яким займається багато імміграційних консультантів, яка, ну, тобто ви показуєте ваш зв'язок з Канадою, що вам просто нікуди і ні за чим повертатися до України, тоді ви зможете отримати ваш канадський піар на підставі ось гуманітарних причин. Дуже багато українців зараз скористалося цією можливістю також. Ось, тобто, ну, при бажанні завжди можна знайти варіанти і залишитися в Канаді, було б таке бажання. А буде бажання повернутися в Україну, коли там війна закінчиться, коли все налагодиться, також у вас така можливість, безперечно, буде. І я сподіваюся, що така можливість наступить якомога швидше. А на цьому не все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.